Сьоме вересня, як завжди на Світлицького в Києві. Відосик. Так, це в нас курі. Курі, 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 курі по сто сорок гривень. І ще в нас є печінка. Печінка по сто. Пупи ще є у нас теж по сто, мабуть. По вісімдесят пупи. Суп-набори по п'ятдесят. Отакі красиві. З наших курей. Четверті по сто двадцять. Філешка по двісті. Масло коров'яче чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Масло козине сімсот.
Да.
Бринза корова.
Да.
Бринза, бринза корова двісті.
двісті.
Е, щас я все розкажу. Коров'ячий сир називається бутербродний. триста? Коров'ячий сир називається папероні. триста? Корович, козиний сир е, кофе з пажитником триста п'ятдесят. Оце таке столітньої давності. шістсот п'ятдесят столітньої давності, навіть не знаю, як називається. Це шахтерський е, в висівках по триста п'ятдесят. Да, то печінка пупи. То Маріна. Привіт, Маріна. Це сулугунь. Е, як же він називається? Диви. Як називається? Імеретинський козиний по триста. Імеретинський, адигейський коров'ячий по двісті двадцять, ціна супер. тридцять гривень намазка. Косичка по двісті, триста. Це не скидаю. Сулугуні по двісті, двісті вісімдесят. Рікоти двісті п'ятдесят, корова коза, правильно?
Да.
Шевер. Шевер
Да, триста.
триста. двісті двадцять коровичий ранковий і...
Коров'ячий ранковий двісті п'ятдесят, коза триста.
А, кор... коровичий ранковий двісті п'ятдесят, коза триста, яйця по п'ятдесят, яйця нових кур. Акція двадцять гривень, бо вони маленькі, я навіть не знаю. Мені стидно їх і по двадцять продавати. Ну, о, так що це таке. Все, відосик зняв. Бувся за творог. Творог у нас по сто сорок гривень акційна ціна. Дорожче не продаємо, тому що соціально важливий продукт. Все, оце вже вроді би все, все сказав. Наче все сказав. Слава Богу.